Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Пресвята Владичице Богородице, Царице Небесна, скора заступниця і надія наша непереможна, Ти є невичерпним джерелом милості і любові до людей. До Тебе після Бога вдаємося і зі смиренними серцями благаємо, постань непорушною стіною на захист України нашої, зупини ворога і звільни від ворожих військ землі держави нашої, збережи її єдиною, вільною і неподільною. Ти бачиш, Мати милосердна, всі страждання народу українського, тож молимо Тебе, розріши скорботи наші, перетвори печаль нашу на радість. Ти, яка народила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спаси нас молитвами Твоїми. Ти, яка від нашестя чужинців народ наш в давнину рятувала, зупини і нині загарбників, що прийшли на нашу землю українську. Ти, яка стріли нападників на них самих повертала, знешкодь усю зброю ворожу і зруйнуй всі недобрі замисли ворогів наших. Ти, яка в серці своїм повноту страждань прийняла, зціли зранені серця тих, хто зазнав страждань і болю втрати. О, Мати наша всеблага, будь непереможною воєводою війську українському, покрий твоїм материнським покровом кожного захисника і захисницю, котрі у цей час боронять нашу Україну, та зміцни їх і допомогу подай. О всемогутня заступнице Богородице, неосоромлене наше уповання, умоли Сина Твого і Бога нашого Господа Ісуса Христа, що помилував нас грішних і дарував державі і народу нашому перемогу і справедливий і мир. Щоб останок днів своїх прожили ми у спокої і добрі, безперестанно славлячи Його милосердя і Твоє материнське за нас заступництво, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.